Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі покажу, як переводити гроші з однієї біржі на іншу. По цій схемі ти зможеш переводити гроші куди завгодно, на різні платформи, на різні гаманці. На гаманці такі як, наводжу приклад, Trust Wallet, MetaMask та SafePal. ByBit. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До тридцяти тисяч U S D T при поповненні аккаунту і першої угоди. В моєму випадку я буду переводити гроші з біржі Бінанс на біржу ByBit. Так як ми будемо переводити гроші на біржу ByBit, нам потрібно скопіювати адресу та визначити, який токен ми будемо переводити. Найпопулярніший токен, який часто переводять, це стейблкоін U S D T. Сьогодні ми будемо його переводити. Заходимо на біржу ByBit, жмемо депозит, вибираємо, шукаємо в пошуку стейблкоін U S D T, нажимаємо на нього, і тут, де є мережа, нам потрібно вибрати нашу мережу, по якій ми будемо переводити наші стейблкоїни. Вибираємо мережа T R C двадцять. Це найпопулярніша мережа, по якій дев'яносто п'ять відсотків криптанів перекидують свої стейблкоїни. Сьогодні я також буду перекидувати по цій мережі, але останнім часом я стараюся уникати цієї мережі, так як комісія тут один долар. Тому навіщо мені платити за комісію один долар, якщо є мережі, де комісія нуль тридцять центів, нуль двадцять центів. Такі комісії це є веб двадцять, Arbitrum. Вибрали адресу T R C двадцять, далі, якщо ви перший раз вносите, вам потрібно буде згенерувати свій гаманець. Нажимаємо «Генерувати» і нажимаємо «Скопіювати». Далі заходимо на Бінанс. Нажимаємо на гаманець, даємо зняття. В пошуку шукаємо U S D T. Нажимаємо на U S D T, нажимаємо «Надіслати через криптомережу». Далі тут, де адреса, вставляємо нашу адресу, яку ми скопіювали з біржі ByBit. Тут, де мережа, вибираємо ту саму мережу, по якій ми будемо переводити наші стейблкоїни. На ByBit ми скопійовували T R C двадцять. Тут так само ж ставимо Tron T R C двадцять і нажимаємо «Підтвердити». Далі вставляємо суму, я буду переводити десять U S D T просто для практики і нажимаю «Зняття». Після цього нажимаю «Підтвердити».
Все, бачимо, що свої U S D T я відправив на біржу ByBit. Далі потрібно буде підтвердити вашу транзакцію. З пошти вставити код і з аутентифікатора також вставити код. Підтверджуємо і надсилаємо наші U S D T. Далі заходимо на ByBit. Тут в пошуку шукаємо U S D T. Нажимаємо на U S D T і бачимо, що наші U S D T вже є на біржі ByBit. Свої стейблкоїни ми могли вивести в будь-якій мережі. Я часто користуюся мережою веб двадцять, тому що ця мережа вона є дешевша. Тут комісія лише нуль тридцять центів. Дуже багато зустрічаю проблем. Новачки, які зайшли в крипту, вони не розбираються, що таке взагалі мережа. Вони на біржі скопійовують одну мережу, а на іншій біржі відправляють по іншій мережі. Будьте обережні, дев'яносто дев'ять відсотків, якщо ви, припустимо, на ByBit скопіювали веб двадцять, а зайшли на якусь іншу біржу і будете відправляти по мережі T R C двадцять, то в дев'яносто дев'ять відсотків, що ваші гроші на цю біржу не прийдуть, а застрягнуть в блокчейні. На, на біржі Бінанс є класна функція, тому якщо ви попутаєте на біржі Бінанс, нічого страшного, вам виб'є, що адреса не збігається. Такого я більше не зустрічав, це тільки бачу на Бінанс недавно додали. Тому ми скопіювали там веб двадцять, тут ми хочемо перекинути по мережі T R C двадцять. Бачимо, що Бінанс дає попередження, що ми вставили не ту адресу і адреса не збігається з адресою T R C двадцять. Тому ми можемо поміняти на веб двадцять і бачимо, що наша адреса збігається. Новачки виводять з MetaMask, з Trust Wallet і путають, і ці гроші застрягають в блокчейні, як правило, вони до них на біржу не доходять. Тому, коли ми хочемо перевести гроші по мережі веб двадцять, там, де ми хочемо отримати ці кошти, в мережі вибираємо мережу веб двадцять. І на ByBit ми будемо відправляти в мережі, ми повинні також вибрати веб двадцять. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!